Точно ви знаєте Папу Римського, так, шокувала. Шокувала, друзі, тому що він виступає, звісно, от в ролі миротворця, ось такої святої людини, але що він нам пропонує? Що він пропонує українцям? Папа Римський Франциск звернувся до української молоді, закликав українців пам'ятати своїх героїв і пробачати своїх ворогів. А понтифік наголосив, що важливо бути патріотами, не втрачати туги за своєю країною, перебуваючи в еміграції, ну а також молитися і прощати. Крім того, він закликав молодь України протистояти інстинкту відповідати на удар іншим ударом. Я процитую. А пробачити дуже важко, ми завжди намагаємось вести війну, відповідати на удар іншим ударом, але щоб побудувати мирне майбутнє, ми маємо пробачати одне одного. Ось так, от, друзі, не хочу надто гучно висловлювати свою думку, і, знаєте, я так звернула увагу, що дуже мало взагалі коментують Папу Римського, все ж таки, знаєте, тут важко, скажімо так, наїхати на людину святу і сказати, що дуже жорстке. Кинувся мені в око також коментар Володимира Ар'єва, народного депутата, який пише наступне. Ось дивіться, Папа Римський закликав українську молодь пробачати ворогів. У зв'язку з цим я маю питання. Коли Папа Римський закликав ворогів попросити в українців пробачення? Не було такого. Чому українці мають пробачати тих, хто не збирається каятись у злочинах? Тому для мене подібні заклики Папи Римського є закликами політикана, а не духівника. Ось так, от, друзі. Також я нагадаю, що е, була у жовтні двадцять четвертого року зустріч президента України із Папою Римським. Він відвідав Ватикан, е, і е, багато про що вони там говорили. За даними Reuters, тридцять п'ять хвилин була приватна зустріч в Апостольському палаці. Після зустрічі Франциск подарував Зеленському художню роботу, бронзову квітку з пташкою і гравіюванням «Мир, крихта, квітка». А, а натомість Зеленський подарував понтифіку картину а, олією із зображенням дитини, зруйнованій російською агресією Бучі. Можливо, не дуже добре роздивився Папа Римський цю картину, якщо зробив такі заяви і закликав дійсно сьогодні пробачати ворогам. До цього пам'ятаємо, що Папа Римський під час традиційного різдвяного послання закликав до припинення вогню в Україні, до мирних перемовин. Він тоді сказав, що нехай же змовкне зброя у багатостраждальній Україні, і нехай же вистачить відваги відчинити двері для переговорів і жестів діалогу та зустрічі, щоб досягти справедливого і тривалого миру. Ну і так само папа закликав до припинення вогню на Близькому Сході, звільнення заручників та надання допомоги тим, хто сьогодні а, голодує, і усім виснаженим а, людям війною. Ось так от бачимо, що закликають нас пробачати, але я думаю, що українці точно знають, що їм робити з ворогом і яке ставлення має бути сьогодні до всього російського і Російської Федерації.
Ну, також важливо нагадати про спецпосланця Трампа Кіт Келлога, тому що він зробив дуже багато заяв. Він вже офіційно вступив в свою посаду, і він вважає, що перспективи повернення Україні статусу ядерної держави оцінюються, ну, як мізерні або нульові. Він відповів на таку пропозицію президента України повернути країні ядерну зброю як альтернативний варіант забезпечення безпеки країни, поки триває процес вступу до НАТО. А давайте будемо чесними. Ми обидва знаємо, що цього не станеться, заявив американський генерал у відставці. І додав, що переозброєння України ядерною зброєю – це не вихід. Ми пам'ятаємо, що йшлося і навіть в деяких мирних планах, які вже не раз з'являлися у ЗМІ, про певну ядерну парасольку, яку можуть Україні надати. Ну і дійсно свого часу, можливо, буквально місяць-два тому, заговорили дуже активно експерти, журналісти і особливо кричали пропагандисти на Росії, що от-от Росія може відновити ядерний потенціал, який в неї був відомо ще багато років тому і якого довелося позбутися. Так, і частина того всього сьогодні, на жаль, у Росії, і Росія тією зброєю, яку колись Україна віддавала, сьогодні а, бомбить Україну і дійсно воює з мирним населенням, і з військовими, а, і з, виконує свою головну мету, скажімо так, це знищити е, усе українське, знищити нашу націю. Щодо Кіт Келлога, він також сказав, що хоче зрозуміти позицію усіх сторін для розробки плану припинення війни. А він сказав наступне, я процитую: «Коли ви розробляєте плани щодо припинення цієї бійні, потрібно переконатися, що ви розумієте позицію кожного учасника процесу. Як тільки ми проведемо ці дискусії віч на віч, тоді ми дійсно зможете працювати над тими поступками». А ця теза, до речі, підтверджується словами Зеленського, який сказав, що дійсно немає чіткого плану, а, плану перемоги, плану миру, плану припинення вогню, як тільки його називали, у команди Трампа. Очевидно, вони чекають ще узгодження всіх сторін і ті самі переговори із Путіним. За словами Трампа, він ж каже, що в них є вже певний прогрес. А можливо, дійсно сьогодні намагається досягти якогось певного компромісу, хоча офіційні заяви Росії залишаються на тому ж рівні. Вони говорять про готовність до переговорів, до якихось е, жорстких е, поступок, але вони говорять, що вони будуть наполягати на тому, що казав Путін, а саме віддати Путіну чотири області України, ну і низка м, також таких тез на кшталт не вступу України в НАТО. Ну, так само у новому інтерв'ю Fox News Кіт Келлог зауважив, що у кожній демократичній державі мають бути вибори, І раніше їх проводили навіть під час воєн, але в Україні зараз вибори провести не можна, оскільки це суперечить Конституції. Тут вже всі міфи про вибори дійсно розвіяні, тому що і видання «Політико» писало про те, що все, Трамп, Путін хочуть прибрати Зеленського. Ем, ми бачимо заяву, що дійсно Америка розуміє, що зараз це неможливо. Ну і Володимир Зеленський також говорив про те, що він не проти виборів, не проти волевиявлення, але дійсно всьому свій час. Це треба робити згідно Конституції України. Ну, як каже Кіт Келлог, це не означає, що Зеленський має піти, просто ознакою здорової демократії є готовність і здатність проводити вибори навіть під час війни. А така готовність, впевнена, в Україні може бути. Ну, і я нагадаю, що Кіт Келлог візьме участь у Мюнхенській конференції без мирного плану. З чотирнадцятого по шістнадцяте лютого там буде обговорення також ймовірного завершення війни в Україні. Тому будемо бачити більше деталей і спостерігати, що скажуть нам там. Ще одна важлива тема – це те, що відбувається сьогодні а, на полі бою. Ну, а півроку Курської операції, про це би я хотіла також поговорити. Ну і, звісно, показати, що було а, загалом за весь цей час. А, отже, що відомо. Курська операція розпочалася за два місяці до наступу українських військ. ес ес о показали, як вони знищили російське П П О в тилу противника. Ну а під час Курської операції Сили спеціальних операцій зе ес у вперше комплексно застосували тактичні групи, підрозділи психологічних операцій, руху опору та безпілотників у координації з дружніми підрозділами Сил оборони. Коли Росія в червні двадцять четвертого продовжувала завдавати гучних ударів по Сумщині, малі групи ес ес о вже заходили у ворожий тил у Курській області. Тоді завчасно наші війська просувалися територією Росії у рамках підготовки до Курської операції. Ну а серпневий наступ на Курщині розпочався із мінімальним опором російської армії. Паралельно підрозділи психологічних операцій сіяли хаос серед росіян. Північнокорейський спецпризначенець, захоплений завдяки роботі ес ес о, також свідчив ес бе у вже та давав цінну розвідувальну інформацію. Також не оминув увагою і Володимир Зеленський, він відзначив важливість Курської операції, і ось що він сказав напередодні у своєму вечірньому зверненні.
Вже півроку Курської операції. Наші активні дії на території Росії, ми повернули війну додому в Росію, і саме там повинні відчувати, що таке війна. І відчувають. Сьогодні я нагородив учасників Курської операції, двоє хлопців, герої України, також вручив хрести бойових заслуг, ордени України. Я хочу подякувати кожному українському воїну, всім нашим підрозділам, які задіяні на Курщині і які показали всьому світові, що ми можемо навіть в умовах обмежених ресурсів діяти активно, неочікувано і результативно.
Російський блеф виявляємо як блеф. Захищаємо наші міста, Суми і Харків. Значно поповнили обмінний фонд, і це сотні і сотні російських військових, яких ми обмінюємо, щоб повертати українців з полону. Є у нас в полоні і солдати Північної Кореї. Зараз вони проходять лікування, були поранені вони в боях, важкі поранення, але вони є доказом того, що Путін втягнув ще одну державу в цю війну.
Ось так, от, друзі, прокоментував Володимир Зеленський півроку Курської операції. І зараз дещо цікаве відбувається саме на тому напрямку, тому що кричать так звані російські воєнкори, що дуже тривожно. Збройні сили України розпочали новий наступ на Курському напрямку і перейшли в контратаку. Тривають бої, пишуть нібито поблизу Махновки, де основною метою операції є повернення черкаської конопельки та вихід в тил російським військам для забезпечення постачання. За попередніми даними, З С У вже обійшли цю місцевість. Також ворожі джерела повідомляють, що Збройні сили України на Харківщині ввели новий тактичний знак – білу стрілку в білому квадраті. Ну, ми знаємо, що Курська операція загалом має дуже багато а, мети, і вона, зокрема, мала на меті зупинити наступ російських військ на Харківщині. Також а, Володимир Зеленський казав, що в нього була інформація, інформація наших розвідок, що а, Росія збиралась також захопити частину Сумської області, але завдяки ось цій операції, на щастя, все обійшлося. І ми бачимо, що Росія несе надзвичайно шалені втрати на Курському напрямку. Що ще відомо? І що пишуть військовий, Бахмутський демон каже, що хлопці проводять контрнаступальні дії на Курщині з учора, росіяни в шоці. Ну, а також, як сказав український посол Дмитро Пономаренко, що відкриті ми до діалогу із нашими партнерами, зокрема з Республікою Корея, щодо можливості їх передачі до третіх країн, тих військовополонених, яких сьогодні отримала Україна, що надзвичайно важливо. Ну і також, що відомо про а, війну і про те, що сьогодні пише, зокрема, видання Reuters. Вони кажуть, що балістичні ракети ка ен де ер, випущені Росією по Україні з кінця грудня, стали набагато точнішими. І їхня точність збільшилась неабияка до ста метрів навіть від наміченої мети. Це свідчить про те, що Північна Корея успішно використовує поле для використання своїх ракетних технологій, поле бою українське. Тому тут я думаю, що в контексті, імовірно, того, що ми сьогодні будемо співпрацювати, можливо, навіть видавати північно-корейських військових Південній Кореї. Ми знаємо, що Південна Корея надзвичайно потужна країна і, можливо, було б добре домовитись про певну співпрацю. При тому, що були ще наприкінці минулого року заяви і Різна інформація у ЗМІ, що а, наші урядовці їздили туди, щоб, можливо, домовитись про а, певне постачання зброї, можливо, про купівлю. Ніхто не говорить про те, що нам просто так мають щось дати, але дійсно Південна Корея могла би поділитися з Україною. Чому це не відбувається досі? Ну, дійсно, час покаже, можливо, все ж таки пізніше будуть якісь такі певні вже висновки і певні, а, дуже важливо, щоб ми мали всю інформацію, яка нам надходить із наших офіційних джерел. Ну і також, що важливо сьогодні ще додати, це те, що Росія продовжує війну, вона не збирається зупинятися і є цьому черговий доказ. Росія розпочала навчання із прихованого запуску балістичних ядерних ракет. Міноборони Росії опублікувало відео, на якому зафіксовано рух ракетних установок «Ярс» засніженим лісом. Це російський стратегічний ракетний комплекс із міжконтинентальною балістичною ракетою, прийнятий на озброєння у дві тисячі десятому році, дальність польоту до дванадцяти тисяч кілометрів. Ракету «Ярс» можна перевозити на вантажівках, ну або розміщувати в шахтах. Росія провела аналогічні маневри торік як ядерну загрозу Заходу в період загострення конфронтації через війну проти України. Ну і на противагу цьому, що також варто додати, Україна отримала перші французькі винищувачі «Міраж дві тисячі», про це сказав міністр оборони Франції Лекорню. А Нідерланди передали Україні раніше анонсовані винищувачі еф шістнадцять. Про це сказав міністр оборони України Рустем Умєров. Яка кількість винищувачів прибула в Україну цього разу невідомо, але загалом винищувачі еф шістнадцять погодились передати Україні чотири країни. Це Данія, дев'ятнадцять таких штук, Нідерланди двадцять чотири машини і Норвегія шість. Разом з тим, з тим пообіцяла, нагадаю, Бельгія передати нам тридцять еф шістнадцять до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто ми бачимо, що до тридцяти літаків цього типу вже мали би ми мати, але скільки їх насправді, це, звісно, тримається в секреті і про це не потрібно знати ані нам, звичайним громадянам, так, ані тим більше Російській Федерації.